У нас вдома, відколи я пам'ятаю, все збиралося, щось до тата любили. Збиралися чоловіки, жінки там, чи той. І все починалося така розмова йшла про партизанку. І вже починали хлопці розказувати пісні, співати партизанські. І так ми росли вже, доки не пішли до школи. Пішли в школі, вже там зріли другі нас вчителі говорили одно, вже дві правди було.
А були всілякі вчителі, були такі, що в партії були, були такі, що не були, але з Росохачі тоді не було ані одної особи, щоб була вчителькою чи вчителем.
Ну, коли ми вже підросли, вже більші стали, я вже пішов на роботу. Купили, <clears throat> перший купили той такий проігрувач, що записували, слухали радіостанцію «Свобода», вже то все. Вночі ми слухаємо, що які новини там, то дивимося, та й судді наші хлопці, судді, там Лук'яненко, там то ті, ну, багато, там Дзюба. Той брат каже: "Володька, да давай десь вже от де підходили та ті роковини, що 55 років з'єднання Західної з Східну Україну, то давай щось зробимо". Раз їду з того, з роботи, так дощик падає. Дивився, тато з братом Володьком дивиться туди на гору. Я кажу: "Що ти, що так мокнете?" Він каже: "Де дивився, ніколи що не видів, могилу розривають вони".
Москалі взяли спеціально бульдозера з міста, там то розгорнули ту могилу, то се, то то. А що, але ми хочемо свого, ну.
Це мета була, ну що, ну як? Причому могила то є наша могила, ну, наших батьків, дідів, прадідів, ні? То вони то з костьола хрести здоймили, та вже кілька того, та й того така була мета, що ми ніби не хочемо, ми ще хочемо свого, щось ми ще можемо щось.
Це, певне, такий був тоді останній поштовх, що ми, от, я забув сказати, ми тоді з Володьком подумали, давай щось, кажу, ми щось зараз, щось ми мусимо зробити.
Така, ну, ніби ідея Володимира, і так ми зорганізувалися, ну, там ще взяли пару чоловік.
Присягу таку прийняли всі, що то повинно лишатися між нами, ніхто не повинен нікому нічого не казати, це конспірація. Якщо хтось порушить, то він буде покараний.
Вітів Петро, це наша родина. Він ще малолітка був. Та й ми все сходилися, ми і тут і готували ту справу до того, але більше він все з братом Володимиром.
У мене ми то писали, там була така маленька кухня. То ми то писали ті листівки в зерні, ховали, от як то ящик такий з зерном, і ми то ховали. Пошили прапори, там ці древка робили.
У різдвяні свята ми з братом поїхали в Чортків і вибираємо місце, де б вивішували ті прапори.
Ми, ну, рихтувалися до того числа, до того дня. Ну, ми знали, на яку годину маємося зібрати, і так все стало.
Ну, ми доходимо до того приміщення, власне, до четвертої школи, з якої ми повинні були почати свою акцію. Через фіртку нас троє зайшло сюди на подвір'я. Один стояв на дорозі, ми от, брама вся була зачинена. І от між цих три прогони поміж вікна ми наклеїли листівки. Одна листівка була Які розповідали, що сьогодні така подія, 55 років, коли четвертим універсалом було проголошено самостійність української держави, а решта були такі, ніби на злобу дня, там свободу українським патріотам, хай живе зростаючий український патріотизм, ганьба політиці русифікації. Оці були тут такі листівки. Вони тут провисіли найдовше. Їх щось не замітили, тому що, може, в дворі так. І навіть чуть того директора школи потім не зняли з роботи, що як то так, що він прогледів таку ганьбу для школи, що висіли тут антирадянські листівки. Тоді ми звідси незамітно вийшли і пішли вниз по вулиці цій Міцкевича до приміщення районного суду. І на цих дверах основних ми також чіпили пару листівок, тих, що ми були заготовили для цього приміщення. Напротив, це було ШМАС, школа молодих старшин, чи як, військова школа. І тут також через вікно могли замітити, що там робиться. І ми тут моментально раз, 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 нас троє, кожен мав по листівці, один дивився сюди, туди, і зробили, і пішли вниз. Тут було, розміщувалося агентство аерофлоту, велика була таблиця така, на яку було зручно клеїти. І ми тут наклеїли свою агітацію. Ми були обризгані цим клеєм, тому що вітер хитав тими листівками. Ми вимивали ту сліди цього клею, то все ж таки десь воно в волокні там залишалося. І вони, ті експерти, вважали, що цей розчин того клею ідентичний того, що знайдений там на листівках.
Ми розробили клей такий, той ПВА з мукою, та й воно таке свіже, та й за ким то приліпиш, <laughs> воно так, не так то скоро все робить. А нас не два, але нас там два, там два, бо один то тримає, то відразу то так ще ліпить.
Після наклеювання листівок на будинку аерофлоту нас чотирьох попрямувало до критого ринку. Там піднесли прапори, і напроти там внизу Ми зайшли в під'їзд будинку, причепили полотнище прапора на то древко. І нас двоє, я і Вітів, такий Петро молодий, здоровий хлопець, найдорожчий. Підійшли до цього приміщення з протилежної сторони. Тут було дуже небезпечно, тому що бляха дуже гриміла, і можна було і посунутися, впасти. То ми не вішали прапор на самій цій вершині, де годинник, а на тому даху, там є такі димари, і там в нього встромили прапор, я зліз і пішли далі. Це приміщення кінотеатру «Мир». Тоді районний такий був кінотеатр. І на ньому також ми запланували підняти прапор. Питання виникло, як туди вибратися. З цієї сторони була драбина пожежна. Мене підсадили, я виліз наверх, встромив прапор, він його вітер здував, і я зліз. І тим часом хлопці вішали на медучилищі кілька тих листівок.
Зима була досить, досить файна, зимна, навіть хуртовина така була, така. То бо я собі ще навіть таке все нагадую, як Володимира, що я його підніс, там він повішав той прапор на кінотеатрі і зійшов, і він вже злазить звідти, але звідти він вже сам може. А стоїть його брат Никола. І я підійшов до Николи, а тут з кінотеатру виходять люди. То все було таке саме цікавіше. Виходять люди, хуртовина, то все то. І тако одно, ну там не одно, там, ну хтось там побачив прапор, знаєш. І вони так навіть, ну, чи спудилися, чи з страху. То одні оглядалися, а другі тако і ніби тікали навіть.
В цьому приміщенні нинішньої міської ради колись на той час містився Чортківський райком партії. Перед ним був флагшток, на який ми запланували підняти прапор. Ну, не вийшло нам, тому що флагшток не рухався, і ми тоді, часу не було там щось, і ми тоді флагшток, той прапор повішали на кущі, а самі направились в напрямку лісгоспу вішати прапор.
От, ми заходимо в приміщення лісгоспу. Тут напротив будинку з цієї сторони був високий флагшток. Флагшток. На ньому висів тоді, на той час, радянський прапор. Ми вдвох з Петром Вітєвим зайшли, опустили флагшток, тросик рухався, ми його опустили, той зняли, свій вчепили. Тут був сторож, такий ветеран, інвалід війни з нашого села, такий Олекса, який не боявся нічого. Його питають, як ви так тут сторожуєте, що нічого не бачили? Він каже, бачив. Приходжу ввечір, висів, каже, ваш прапор. Рано приходжу, дивився, висить наш прапор. Він каже, ах ти, каже, якби ти не був інвалідом, ми би тобі показали ваш прапор. О, файне, файне, файне. Це вже наше останнє місце було, де ми вішали прапор. Це Чортківське педагогічне училище. От. Тут майже так, як от зараз сьогодні висить прапор. Правда, ця трубка була трошки сюди зсунута на десь метр або півтора з боку. І тут ми підсадили одного з хлопців. Вже була спеціально патрубок був готовий. Ми встановили, він зіскочив і вже звідси пішли в напрямку. Ще як встромили, вийдемо, бачимо, приїхала поліцейська машина. Міліція приїхала. Ми тут розійшлися. І на цьому свою роботу ми закінчили.
А додому вже не спішили, все одно ми вже спокійно йшли там. Ну так, трошки. Дехто мав зброю навіть коло себе.
Вернулися назад, і як вдома так би нічого не було, полягали спати. І тільки вже тоді слухали реакцію.
Що з Львова приїхали, а ще інші кажуть, а це з-за границі приїхали.
Я ж ходив тоді на роботу, робив в міжколгоспній в столярному цеху. І хлопці мені так смішно, вони то говорять, сперечаються. Ну, я знаю, як воно було, і знаю, де точно де, і вони не говорили, де точно то було. І на чим і Сапеляк наш і погорів, зачав Поправляти, що ні, то там було, там було.
Приїхало дві бригади геологів по вивченню ґрунту в селі. Навіть вже мені чоловік казав, в приміщенні якого голова сільської ради поселив їх. Каже, що таке, каже, чую вечором, хтось каже, прийом, прийом. А я підслухаю, а вона каже, ловить пункт там 1, 2, 3. Хто, а що у вас, а що у вас, каже, вони все розказували, що діється на території.
А тоді було КГБ не тільки було Чортківське і Тернопільське, тоді Київське КГБ, а може навіть і ще відкись приїздило. Що вони випитували всіх, Сапеляка так само, втім сказали, що він там був. Потім він приїздив до нас з Львова, приїхав до нас, каже: хлопці, мене КГБ викликало. Ну що там? Та я каже, що робити? Я кажу, та нічого не робити. Сиди тихо, а ми не знали, що він вже поправив. Потім другий раз приходить, дивимося, вже в нього обшук роблять.
Сапеляка найскоріше злапали, як то кажуть, і Мармуса Миколу, і Володьку.
Нас окремо в кожну машину, так досі, то навіть в хаті ще, бо я тут жив.
Степан розколовся, так розказав вперед за мене, потім за других, за третіх.
Забрали Винничука, Кравця Андрія, забрали на Мордовію Сапеляка і Володьку Сеньківа на 36-ту зону. Ну, то після сроку то ми мали ще висилку по три, я мав 3 роки, і Сапеляк 3 роки висилки. Він мав так само, як я, 5 років засуджений в тюрмі і 3 роки висилки. То ми були на Сибіру. Але Володько мав 6 років і 5 років висилки. Він там 5 років висилки, мав 11 років. То все ми збиралися, всі українці, а ті ходили, надзирателі ходили і списували списки. То все одні ті самі списки і були. Що розходіться, це ми що ми нічого не нарушаємо. Ми собі легенько так співаємо. Чи колідуємо, як <clears throat> різдвяні свята, то колідували. Сумний святий вечір в 46-му році. То ми колідували, і партизани ще дивували.
Що це за коляда? Та кажу, ну, там вже, у нас вже колядують такі. Той нас причепив, був такий Огурцов з Ленінграду, його. Вони хотіли як монархію встановити, думаю, так як царі, як тепер мають оцього Путіна. В той час думаю, що вони вийшли з лозунгами, то все, що з тим транспарантами, що за батьку царя. І каже: Микола, та ми дивися, та ми такі разом, ми головне нам комуністів з'їсти. З'їли комуністів, і то саме робимо. І хотіли забрати в нас віру, хотіли забрати, хочуть в нас забрати звичаї, мову, історію. От вони так, як тоді хотіли, так і до нинішнього дня вони. Що він говорить? От, сильно чистий, що тепер керує там в тій Москві.
Сьогодні треба брати зброю в руки, але ми вже такого віку. Я питав, кажу, та я би хоч там дрова підносив десь, палив. Та ні, каже, діду, ви ще вдома сидіть, поки на вас ще нема потреби. І дай Боже, щоб не було. От. Зато мій син пішов. Пішов і був в окремому десантно-штурмовій якійсь там бригаді. І загинув в Харківській області, в Ізюмський район, біля села Оскіл. Ми пролили і проливаємо багато крові, але ця війна, вона повинна бути в нашу користь. Ми відроджуємо дух нації, ми об'єднуємо Схід з Заходом. От, якщо було, колись називали наш, щоб ми бандерівці тут на Заході, то тепер для Москви ціла нація бандерівці. <laughs> Якщо колись було гасло «Слава Україні», це було гасло ОУН, от, підпілля, то зараз воно на рівні держави. Ми чуємо, президент кожну свою промову закінчує гасло «Слава Україні» і героям слава. Так що ми йдемо, я вважаю, що ми йдемо до своєї мети, остаточної мети утвердитися як самостійна європейська висококультурна держава, яка має свою історію, культуру і великі перспективи на майбутнє.